Доброго ранку! Як нестримно летить час! Здається, ще недавно ми тішилися новорічними обрядами, а вже почався відлік лютого, другого місяця року і останнього місяця зими. Нагадай мені, будь ласка, а як називається перший місяць зими? Так, грудень. Як називається другий місяць зими і перший місяць року? Січень. За січнем настав останній зимовий місяць – лютий. Він найкоротший серед зимових місяців, але найпримхливіший. Справа в тім, що зима силкується втримати свої права, нагадуючи про себе частими завірюхами, снігопадами та морозами. Це підтверджують народні назви місяця: сніжень, лютень, крутень, зимобор, бокогрій, криводоріг, межень, тобто календарна межа між зимою та весною. А ще його називали Казибрід чи Казидорога. Це від того, що погода, як то кажуть у народі, казиться, перемітаючи шляхи дороги. Кожен місяць має свої особливі прикмети. Кажуть, якщо в лютому навколо сонця видно туманне коло, то це до завірюхи. А якщо голосно цвірінькають горобці, то буде відлига. В лютому сонце повертає на літо, а зима – на мороз. Це тому, що день у лютому вже помітно збільшується, але й морози можуть бути дуже сильними. Ворона під крило дзьоба ховає до холоду. У лютому селяни вже готуються до весни. Лагодять транспорт, вивозять на поля добрива, готують посівний матеріал. Відтак з лютим пов'язано чимало прикмет і завбачень. Люди ретельно стежили за поведінкою погоди, аби передбачити, якими мають бути весна і літо. Якщо початок лютого погідливий, весну чекай ранню, ясну, погожу. Якщо лютий багатий снігом, то квітень буде щедрий на воду.
В лютому багато інею, влітку буде багато роси й меду. Лютий без снігу – то літо без хліба. Послухай вірш, який написала Наталя Забіла. Називається «Лютий». Другий місяць зветься лютий, а лютує він тому, що на світі довго бути не доводиться йому. Хоче лютий, щоб на світі панувала вік зима, та поволі сонце гріти починає крадькома. Довші дні, коротші ночі, гульк, уже й струмок тече. Лютий знов як зарегоче, знов морозом припече. Та як здійме враз хуртечу, як засипле снігом дах, люди добре топлять печі, щоб не змерзнуть у хатах. Та здаля вже крок по кроку йде весна, веселий час, і розгніваний до строку лютий геть тіка від нас. Подумай і скажи, як називаються зимові місяці? Чому говорять, що лютий – місяць вітрів і кривих шляхів? Як ти вважаєш, чому люди говорять, що у лютому зима з весною зустрічаються? Як ти розумієш прислів'я «Лютий воду відпускає, а березень підбирає»? Поясни прислів'я «Як лютий не лютуй, а на весну бров не хмур». Розкажи про місяць лютий своїм батькам або друзям. Бажаю тобі успіхів! До побачення! До нових зустрічей!